Всім здравствуйте! Ви мене знаєте як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. Сьогодні я вам покажу нову квартиру, перша здача Ж К Лісопарковий. Ще ніхто не жив, як ви розумієте. І так, вхід в квартиру. Зліва ванна кімната, кухня, спальня, гардеробна. По порядку йдемо. Ванна кімната. Все нове, пральна машина. Далі йдемо. Сама кухня. На кухні холодильник, витяжка, електроповерхня, духовка е, на доводчиках. Всі тумбочки, качели стоять, стіл кухонний на чотири особи. Качели, от панорамний вид такий на місто. Все це контролюється електрощитова. Є центральна сразу, де можна вимкнути все світло. Спальня, двоспальне велике ліжко, плазмовий телевізор, L C D. Кондиціонер має ще бути. Вихід такий панорамний зі спальні. В квартирі немає балконів, тому що за рахунок лоджії порозширювали всі кімнату і кухню. І сама гардеробна. Стоїть бойлер. Стосовно опалення, тут автономне електроопалення на весь будинок. Тобто контролюється О С Б Б. Звертайтеся, дзвоніть, покажемо зручний час.